У Львові розпочала роботу е, клініка здоров'я та краси «Горизонти». Е, Медичний центр об'єднує понад чотирнадцять напрямків та використовує передові технології для надання якісної медичної допомоги. Клініка вже працювала в тестовому режимі з листопада минулого року, вже прийняла понад три тисячі пацієнтів і провели орієнтовно сто операцій. Більше про цю клініку будемо говорити з співзасновником та директором клініки здоров'я та краси «Горизонти» Сергій Трач у нашій студії. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні!
Добрий день. Героям слава!
Пане Сергію, розкажіть більше про вашу клініку. Клініка здоров'я та краси. На акцент на здоров'ї і на красі, очевидно, робите, але в чому а, філософія цього, цього медичного центру? Чому, обираючи серед інших клінік, варто все-таки обрати «Горизонт»?
Наше бачення, що краса з'являється тільки на фоні повного здоров'я людини. І розмежовувати ці поняття, мабуть, в будь-якому випадку не вийде. Так, великою частиною нашої клініки є надання послуг естетичного характеру. Але це можливо тільки в тих випадках, коли, знову ж таки, ми повертаємося до розмови про здоров'я, про здорових людей. У нас працює багато спеціалістів як хірургічного, так і терапевтичного профілю. І е, якщо говорити про естетику, скажімо, про пластичну хірургію, то часто досить вона поєднується з певними хірургічними патологіями, які теж мають місце. Зокрема, з килами, грижами передньої черевної стінки, з діастазами м'язів. І усі ці проблеми можуть ліквідовуватись під час оперативного втручання пластичної операції, яка має лікувальний компонент в плані здоров'я.
Зараз режисер показує кадри з клініки безпосередньо, і я так розумію, що на цих кадрах також ми бачимо не тільки як клініка виглядає, а й обладнання, яке є в медичному центрі «Горизонти». Тут є ще один момент, на який би я хотіла звернути увагу, саме про обладнання. Коли в нас була можливість спілкуватися з вашими лікарями, то вони говорили про те, що, знаєте, кожен відділ хвалив своє обладнання, якщо так можна сказати, і кожен намагався сказати, ну такого більше ніде немає, тільки в нас. Наскільки достовірна інформація була від ваших лікарів, чи справді «Горизонти» можуть похвалитися топ-обладнанням для лікування, яке є в країні?
Ви знаєте, ми намагалися дуже відповідально підійти до цього етапу, до вибору обладнання, яке буде у нас в клініці, і відштовхувались від тих запитів, які ми зустрічали на ринку, і тих запитів, які, які ми отримували від лікарів, фахівців своєї справи, які знали, що і як себе зарекомендувало і як працює.
Справді, є частина обладнання, яке є унікальним в, у нас, унікальним в межах України. Деякі з цих апаратів були вперше зареєстровані і привезені спеціально для нас. Тому це щира правда, це відверто, що деякі обладнання на даний час є в єдиному екземплярі тільки у нас.
Можете сказати, наприклад, яке? Ну, і що це обладнання е, діагностує?
Ну, наприклад, якщо ми говоримо про е, обладнання, яке діагностує новоутвори шкіри, патологію волосся і робить повне картографування всього тіла, то можна сказати, що ми будемо ставати амбасадорами цього виробника в Україні, тому що ми маємо найширшу, найповнішу лінійку їхніх приладів, які забезпечують і перекривають кожен з компонентів патології шкіри, новоутворів шкіри. І е, на даний час е, існує навіть складнощі з проведенням навчання для персоналу по цьому обладнанню, оскільки його в Україні зустрічається мало. Це американська компанія, американський виробник. І е, в майбутньому, я сподіваюся, що ми зможемо похвалитись тим, що ми станемо навчальним центром для інших бажаючих придбати таке обладнання, оскільки матимемо найбільший досвід у його використанні.
Е, тут важливий момент про людей, про персонал. Можна мати чудові умови, але не мати ким лікувати, що, на превеликий жаль, де доволі часто буває. От у вашому випадку, як ви шукали собі команду? Як, можливо, медики проходили відбір? На що звертали увагу? На проф... Наскільки важливо був, ну, вже наявність медичного досвіду, чи це важливо? Чи є у вас молоді спеціалісти?
Буду з вами відвертий. Ми е, відносно недавно почали свій шлях в цьому бізнесі, і, але саме до вибору команди ми намагаємось підходити максимально ретельно. В першу чергу, це повинні люди, які розділяють з нами наші цінності. Для нас пацієнт, його здоров'я і його благополуччя на першому місці. Ті з лікарів, які поділяють цю думку, ті можуть з нами працювати. Звичайно, що враховувався і досвід, і відгуки е, пацієнтів, клієнтів, і е, ну, на, на, наші, наше особистісне ставлення з, з тими колегами. Ми вдячні тим, тим лікарям, які розпочали з нами той шлях, які е, ризикнули своїми роботами, які вони мали до того, і довірились нам, і пішли з нами в цей, в цей шлях, шлях горизонтів.
Ми бачимо ситуацію таким чином, що намагатимемось в кожному напрямку забезпечити як досвід, так і інновації. І як досвідчених, кваліфікованих професіоналів, які вже тривалий час працюють, так і хочемо залучати молодь, яка, отримавши освіту, зможе здобути хорошу кваліфікацію, в тому числі за рахунок навчання, закордонного навчання, стажувань і тому подібних речей, щоб надавати в межах нашого закладу якісні послуги.
Я так розумію, пане Сергію, що у вас є також підписаний меморандум з Національним медичним університетом імені Данила Галицького, що можуть приходити студенти. Чи це ще в процесі?
Так, ми маємо, до, ми маємо договір з Львівським національним медичним університетом імені, імені Данила Галицького і є клінічною базою кількох кафедр медичного університету. Також в майбутньому ми плануємо підписати договір з навчальними закладами, в яких здобувається медсестринська освіта, для того, щоб також бути базою стажування для майбутніх медсестер і медбратів з можливістю подальшого працевлаштування.
Е, зважаючи на те, що клініка вже працює з листопада, ми можемо сказати, що вона працює, бо ви людей лікуєте, е, то студенти-медики приходили вже до вас? Які були відгуки?
Поганих відгуків я жодних не чув. Не знаю, чи перехвалюють, чи справді воно так є. Але ми поступово набираємо обертів і водночас нам потрібно витримати десь ту межу між інтимністю і наявністю клінічних навчальної бази.
Саме для пацієнтів, щоб це було комфортно.
Так, так, так. В першу чергу для пацієнтів.
Ну, то давайте так, пане Сергію, що лікують в клініці здоров'я та краси «Горизонти»? Ну, тобто, з, людина може прийти до вас з якими проблемами, і ви точно їй допоможете. Чи є такі, наприклад, там, можливо, я не знаю, травматологія, що, що поки що у вас ще немає цього напрямку?
Ну, травматологія якраз в нас є.
Добре, тоді я не вдарила в десятку. Що, що не лікуєте, а що лікуєте, якщо так?
Гаразд, я спробую сформулювати таким чином.
Давайте.
На базі нашого центру функціонують два відділення. Поліклінічне відділення, де проводяться амбулаторний прийом пацієнтів, консультації і, можливо, якісь невеликі процедури і операції. А також стаціонарне відділення, до складу якого входить операційний блок, який складається з двох операційних. Тобто, якщо ми говоримо про поліклініку, то це більш масовіше, більш широке. І тут людина прийшла, отримала послугу і пішла додому. Коли ми говоримо про стаціонарне відділення, то тут мова йде про те, що пацієнт отримує лікування в межах операційної в більшості випадків під загальним знечуленням, що потребує певного часу його перебування на лікарняному ліжку. Ми намагаємось цей час мінімізувати, тому що згідно всіх світових стандартів час перебування пацієнта в лікарні повинен бути зведений до мінімуму.
Але водночас наші палати, на мою думку, на наш погляд, є настільки комфортними, що радше нагадують готельний номер, ніж класичне уявлення про
Ну, тільки лікарняне ліжко видає.
функціональне ліжко, яке може забезпечити усі необхід... всі потреби пацієнта в той чи інший момент. Тобто воно може піднімати ноги, головний кінець. Це, це в першу чергу про комфорт для пацієнта.
Е, тобто, а операції, які у вас роблять, це...
Е, Якщо ви дозволите, знову ж таки, поліклініка від операцій не може бути відірвана повністю, тому що, звертаючись з певною проблемою до спеціаліста в поліклінічне відділення, довіривши своє здоров'я цьому спеціалісту, можна продовжити етап хірургічного лікування вже в стаціонарі.
Угу, угу.
І коли ми говоримо про операції, то на даний час мова йде про гінекологію, урологію, загальну хірургію, проктологію, пластичну хірургію. Так, боюсь, щоб я нікого не з...
Та це загально, ну, я так розумію, я наскільки володію знаннями, це перелік з середньостатистичної лікарні, що надає послуги.
Ну, приблизно так.
Але я розумію, що команда ще формується. Ви шукаєте ще собі в штат працівників, медсестер, правильно?
Так, наша команда ще зовсім молода. Ми...
І спектр послуг буде розширюватися?
Так, звичайно.
Пане Сергію, тут давайте ще зачепимо питання цінової політики, щоб ми розуміли, про що говоримо. Якщо говорити про прийом в поліклінічне відділення, і скільки це може коштувати, і якщо говорити вже про операційне втручання, яка цінова політика?
Як на мене, то, ринк... то ціни в нас приблизно середні ринкові. Вартість консультації в нас від тисячі трьохсот гривень в спеціаліста, і вона може бути дещо вищою, коли консультує провідний спеціаліст в даному напрямку, в якомусь конкретному. Ціна визначається кількома факторами. Є собівартість послуги, яка базується на фонді оплати праці, на амортизації приміщення, обладнання і, все, і інших витрат. І до неї додається націнка, яка дозволяє медичному центру і взагалі бізнесу функціонувати. Ми хочемо працювати в гарному просторі. Ми хочемо бути забезпечені всім необхідним і мати хороше обладнання. Ми воліємо, щоб в нас приймали хороші фахові спеціалісти. Відповідно до цього і формується ціна.
Пан Сергій, якщо говорити про соціальну складову клініки здоров'я та краси «Горизонти», можливо, є програми для наших військовослужбовців, захисників, захисниць, їхніх рідних, для ветеранів.
Так, звичайно, почати хотів би з того, що, знову ж таки, ми ще тільки на етапі формування, але зараз на загал у нас діє десятивідсоткова знижка для всіх військовослужбовців, учасників бойових дій, інвалідів і пенсіонерів. Але ми в процесі розроблення спеціалізованих програм для людей, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій, внаслідок російсько-української війни.
Ми можемо, пане Сергію, вже зробити якийсь такий, знаєте, підсумок. Я так розумію, що критики ви поки що від пацієнтів ще не чули. Хоча зараз цей світ написав коментар в соціальних мережах і вже би мали відслідковувати, якщо б щось було не так. Критики ще не було, чи, чи вже була, на щось пацієнти звертали увагу, що варто покращити, що, що, що ні?
Ну, ви знаєте, ми завжди відкриті до діалогу. Ми розуміємо, що критика буде, і ми, навпаки, вдячні за конструктивну критику, тому що це нам дає розуміння того, що нам потрібно змінювати і в яку сторону нам необхідно рухатися. Водночас, на жаль, що ми, наша сфера діяльності в медицині, вона не завжди однозначна. І ми свідомі того, що траплятимуться випадки е, критики, е, вини в якій нашої не буде.
Пан Сергій, а чи планують «Горизонти» виходити за межі Львова, чи, можливо, вже є намір відкривати такий медичний центр і в інших містах нашої держави?
Мабуть, про майбутні плани ще трошки зарано говорити, а, але думок багато. Нам хочеться розвиватись, нам хочеться масштабуватись. Зрозуміло, що е, і світ рухається до цього, мусить бути доступність послуги. Чим ближче ми будемо до наших клієнтів, до наших пацієнтів, тим е, більша частина людей зможе безпосередньо до нас звернутися. Е, конкретно поки що я вам нічого сказати не можу, але ми не стоїмо на місці і, звичайно, що ми маємо певні свої плани, які, я сподіваюся, будуть реалізовані найближчим часом.
Ви сам медик, лікар, чому ви вирішили долучитися до процесу створення приватного медичного центру? Що вас спонукало піти з державної медицини?
Це складне питання, на яке я часто задаю собі питання. Я працював як в державній медицині, так і в приватних медичних закладах лікарем.
Мабуть, мені цього було мало. Мабуть, хотілося щось зробити таке, за що було б не соромно. Чи це вдасться, чи буде так, це зможе показати тільки час, а розсудити нас зможуть тільки інші люди, пацієнти, відвідувачі, колеги, всі навколо. Але бажання є велике.
А що ваші колеги кажуть, які не працюють в медичному центрі «Горизонти»? Я думаю, що в медичних колах, як, знаєте, взагалі в професійних колах, про це говорять. Які до вас доходили чутки, плітки?
Ну, поки що всі так дуже з обережністю до нас, але е, мені видається, що ми зараз на слуху в багатьох. Я вже це чую з різних сторін. Я не знаю, чи, чи, чи радіти цьому, чи сумувати, чи це просто так, так воно і є. Нас це не зіб'є з нашого шляху в будь-якому випадку. Ми знаємо, що нам робити в подальшому, як нам розвиватись. А решта, знову ж таки, на розсуд пацієнтів.
Якщо, пане Сергію, підсумовуємо нашу розмову, чому а, людина має обрати саме клініку здоров'я та краси «Горизонти»? Бо
Бо саме тут ми створюємо простір, в якому людина не почуває себе як в лікарні стандартній, де до неї відносяться з повною повагою, і вона буде відчувати турботу про себе і про своє здоров'я. Ми сподіваємося, що це викличе ту емоцію, коли людина повністю довіриться нам і, е, її, і зрозуміє, що її здоров'я є нашою прерогативою.
дуже зараз в мене буде невдале побажання для вас, як для безпосередньо директора клініки, але як для лікаря, то, напевно, коректно. Бажаю вам здорових пацієнтів.
Дякую.
<laughs> Дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, ми говорили про е, презентацію багатопрофільного медичного центру «Горизонти», е, клініки здоров'я та краси. Е, будьте нам здорові та красиві. А пане Сергію, вам дякую, що долучилися до нашого етеру.
Дякую вам.
Співзасновник та директор клініки здоров'я та краси «Горизонти» Сергій Трач був з нами в ефірі. Дякую вам, будьте здорові.
Дякую. До побачення.